Hello! We continue to learn our topic animals. Ми продовжуємо вивчати тему animals, animals – тваринки. Let's revise the words. Тож давайте пригадаємо слова. Look at this picture. Подивіться на цю картинку. Who's this? Хто це? This is a penguin. Can it fly? Що означає fly? Літати. Вміє він літати? Ні. Тож ми говоримо no, it can't. Пригадуємо, я вам вже пояснювала, коли нам потрібно сказати ні. Ми говоримо no. Він. Ми ставимо it, бо пригадуємо, що для тваринок ми говоримо it, не he, а it. І can not. Can not в нас скорочується, тож виходить can't. Тобто, коли ми запитуємо can it fly, відповідаємо no, it can't. The next. Who's this? This is an elephant. Repeat after me. This is an elephant. Can it run? Що означає run? Вміє він бігати? Вміє, так. Ми скажемо yes, it can. Repeat after me. Yes, it can. Who's this? А це хто? This is a crocodile. Repeat after me. This is a crocodile. Can it jump? Що означає jump? Стрибати. No, it can't. Ні, не вміє, ми відповімо. А якщо я запитаю can it swim? Що ж означає swim? Плавати. Yes, it can. Who's this? This is a parrot. Parrot – це папуга. Can it fly? Що означає fly? Пригадуємо, літати. Can it fly? Yes, it can. Can it talk? Talk говорити. Вміє він говорити? Так. Yes, it can.
Look at this picture. Who's this? This is a hippo. Так, це бегемотик ми говоримо. This is a hippo. А тепер я вас запитаю, how many hippos can you see? How many означає скільки, пригадуємо це питання, ми вже з ним працювали. Скільки бегемотиків ви бачите? Let's count them. Давайте їх порахуємо. One, two, three, four, five, six, seven. Seven hippos. Сім бегемотиків. І давайте скажемо повне речення. Я бачу сім бегемотиків. Repeat after me. I can see seven hippos. Repeat again. I can see seven hippos. And today we'll continue to learn new words. І сьогодні ми продовжуємо вивчати нові слова. Climb – лазити. Lion – лев. Zebra – зебра. У кожної тваринки є так ніжки, хвостики. Ніжка буде leg, хвостик tail. Tree – дерево, giraffe – жираф. Всі ці слова нам знадобляться для того, щоб ми змогли прослухати та зрозуміти історію. Let's repeat again. Давайте повторимо їх знову. Repeat after me. Повторюйте за мною. Climb, lion, zebra, leg, tail, tree, giraffe. Ще тут є ось такий значок, ви зможете натиснути на презентації і прослухати ще раз ці слова, якщо ви забули, як вони вимовляються.
Module five.
And the next. І наступне. Look at this picture. Ви бачите тут історію, так? You should listen to the story and read it. Вам потрібно прослухати історію, а потім її прочитати. Наша історія називається Can lions run? Чи вміють леви бігати? Let's listen and read. Тож давайте прослухаємо та прочитаємо її. Коли слухаєте, ви слідкуйте пальчиком, щоб ви запам'ятовували, як же вимовляються слова.
one. Listen, point and read. Can lions run?
Dad, can giraffes swim?
No, they can't.
I can swim.
Look at the hippo, Mike. It has got a big mouth.
Look, there's a zebra under the tree.
Can it climb?
No, it can't.
Look, two lions. Their tails are long. Can lions run?
Yes, they can.
They've got long legs and big mouths too.
Тож давайте зараз прочитаємо по картинках і спробуємо зрозуміти, що ж тут нам розповідають. Can lions run? Чи вміють леви бігати? Dad, can giraffes swim? Тато, вміють жирафи плавати? No, they can't. Ні, не вміють. I can swim. Я вмію плавати. Look at the hippo, Mike. It has got a big mouth. Подивись на бегемотика, Майк. В нього є великий рот. Look, there's a zebra under the tree. Подивись, там зебра під деревом. Can it climb? Вміє вона лазити? No, it can't. Ні, не вміє. Look, two lions. Their tails are long. Can lions run? Подивіться, два леви. Їх хвостики довгі. Вміють леви бігати? Yes, they can. Так, вміють. They've got long legs and big mouths too. В них є довгі ноги і великі ротики також. Так, і ваше завдання ще раз вдома слухати, прослухати, слідкувати і спробувати прочитати цю історію. Ви можете слухати тут по відео, ставити на паузу і читати по кожній картинці, або ж в презентації ви зможете натиснути теж ось такий значок і прослухати, як вам буде зручніше. І продовжуємо. Ви знаєте, що кожного уроку ми вчимося читати, ми вчимо правила читання. І зараз ми вивчаємо правила читання з літерою І. Так? Ми пригадуємо, що І, вона дає два звуки, звук І і звук Е. Але в буквосполученнях вона може читатися Трішки по-різному, так? Як це буквосполучення? Буквосполучення – це коли декілька літерок стоять разом. І ось у нас бачимо дві літерки І і літерка А. Double E plus A. Ось це буквосполучення читається як ear. Тож давайте спробуємо почитати. Read with me. Читайте зі мною. Deer, gear, lear, peer, seer, cheer. Звертаємо увагу, C H – це звук Ч, ми вже про це говорили. Ось ці дві літерки дають один звук. Cheer, queer. Теж тут звертаємо увагу, коли в нас стоїть літерка Q, а після неї U, вона читається як Q. Ось тут я вам написала, ви зможете побачити. Queer, steer. Let's read again. Давайте спробуємо прочитати ще раз. Deer, gear, lear, peer, seer, cheer, queer, steer. І наступне. <clears throat> Наступне буквосполучення Іє. Теж І, А, А, бачимо, у нас змінюється одна літерка, але воно теж читається як Іє. Тож читаємо фіє, чіє, ніє, кліє, діє, хіє. І далі ре, є. Зверніть увагу. Ось це в нас два слова ми прочитали по-іншому. Ми прочитали як еа. Тут треба <clears throat> запам'ятати ці слова, бо є деякі правила, деякі виключення з правил, ці слова просто треба запам'ятовувати. Звертаємо увагу на слово є. Коли у нас стоїть Y, літерка, на, літерка Y на початку, вона дає звук Й, то ми читаємо Є. Let's read again. Fear, cheer, near, clear. Dear, here, rare, year. Our lesson is over. Наш урок завершується. Your home task. Ваше домашнє завдання. Вчити нові слова, читати історію за допомогою відео чи аудіо і прописати ось слова. Ці слова взяті з попередніх уроків, які ми вже вивчали, і з сьогоднішнього уроку. Have a nice day. Goodbye!